Розділ 13. Алекс Рестарік був багатослівний. Він також вимахував обома руками. Знаю, знаю. Я ідеальний підозрюваний. Приїхав сюди сам один, і коли я під'їздив додому, мене опанував напад творчого натхнення. Я знаю, ви цього не зрозумієте. Та й як би ви могли? Я міг би, сухо відповів йому Керрі. Але Алекса Рестаріка зупинити було неможливо. Таке з нами буває. Натхнення приходить до нас невідомо коли і невідомо як. Якесь миттєве враження, якась ідея. І все навколо перестає існувати. Я маю намір поставити ночі над Темзою наступного місяця. І несподівано, учора ввечері я побачив прямо перед собою чудові декорації, досконале освітлення, туман і світло прожекторів, що пробиваються крізь туман і відкидаються назад, і тьмяно освітлюють довгий ряд будівель. Усе як треба. Постріли, тупотіння ніг і гуркіт динамо-машини. Либонь, спускають корабель на води Темзи. І я подумав, а що як мені застосувати саме такі ефекти? І я, інспектор Керрі, урвав його. Ви чули постріли? Де? То були постріли з туману, інспекторе. Алекс помахав обома руками в повітрі, пухкими, добре доглянутими руками. З туману. Це було просто перфектно. Вам не спало на думку, що трапилось лихо? Лихо? З якого дива? Хіба постріли така звичайна річ? Я так і думав, що ви нічого не зрозумієте. Постріли вкладалися у ту сцену, яку я створював у своїй уяві. Мені були потрібні постріли, небезпека, опій, божевільний бізнес. Навіщо мені знати, чому ті постріли пролунали в реальності? Може, то були вихлопи з двигуна вантажівки, яка їхала по дорозі, чи якийсь браконьєр полював на кролів. Кролів тут здебільшого ловлять сильцями, але Алекс не замовкав. А може, то дитина влаштувала собі феєрверк. Я навіть не думав про ті звуки, як про постріли. Я сидів в театрі, у задніх рядах і дивився на сцену. А скільки було цих пострілів? Я не знаю, роздратовано відповів Алекс. 2 чи 3. Два пролунали один за одним. Це я пам'ятаю.
Інспектор Керрі кивнув. А тупотіння ніг, здається, ви сказали. Де воно було? Воно долинуло до мене з туману, десь від будинку. Інспектор Керрі лагідно промовив. Це може свідчити про те, що вбивця Крістіана Гульбрансена проник у дім іззовні. Звичайно, а чом би й ні? Ви ж не станете серйозно припускати, що вбивця Крістіана Гульбрансена прийшов із середини будинку. Усе ще дуже лагідно інспектор Керрі сказав. Ми мусимо розглянути всі можливості. Мабуть, що так, великодушно погодився з ним Алекс Рестарік. Яка руйнівна робота для душі ваша професія, інспекторе. Найдрібніші подробиці, точний час і точні місця, скільки крутійства та дріб'язковості. А в кінці який результат? Хіба ви можете повернути нещасного Крістіана Гульбрансена до життя? А втіха, коли ми схопимо вбивцю, містере Рестарік. Манери дикого заходу. Ви добре знали містера Гульбрансена? Не досить добре для того, щоб убити його, інспекторе. Я зустрічався з ним іноді, коли жив тут малим хлопцем. В ряди годи він приїздив сюди на короткий час. Він був одним з капітанів нашої індустрії. Люди такого типу мене не цікавлять. Наскільки мені відомо, він зібрав велику колекцію скульптур Торвальдсена. Алекс здригнувся. Це вже свідчить саме за себе. Ох уж ці багатії. Інспектор Керрі дивився на нього замисленим поглядом. Потім запитав. У вас немає особливого інтересу до отрут, містере Рестарік? До отрут? Невже, чоловіче, його спочатку отруїли, а потім застрелили? Це вже справді шалено детективна історія. Він не був отруєний, але ви не відповіли на моє запитання. Отрута має певну привабливість. Вона вбиває не так брутально, як револьверна куля або тупа зброя. Але я не маю якихось спеціальних знань у галузі отрут, якщо вас це цікавить. Ви коли-небудь мали миш'як? Сендвічі, приправлені миш'яком після спектаклю. Ця ідея видається мені цікавою.
Ви не знайомі з Розою Глайден? Ці актриси вважають, що вони відомі всім. Ні, я ніколи не думав про миш'як. Його можна видобути з гербіцидів або з липучки для мух. Мені так здається. Як часто ви приїжджаєте сюди, містере Рестарік? Коли як, інспекторе? Іноді я не буваю тут по кілька тижнів, але намагаюся приїздити сюди на вікенди щоразу, коли маю таку можливість. Я завжди дивлюся на Стоуни Гейтс, як на свій дім. Місіс Сороколд завжди рада вас тут була бачити. Чи не так? Те, чим я завдячую місіс Сороколд, я ніколи не зможу їй повернути. Симпатію, розуміння, любов і чималі суми грошей також, якщо я не помиляюся. На обличчі Алекса з'явився вираз огиди. Вона ставиться до мене як до сина, і вона вірить у мою працю. Вона коли-небудь говорила з вами про свій заповіт? Звичайно, але можна мені поцікавитися, у чому суть усіх цих запитань, інспекторе? Адже з місіс Сороколд все гаразд. Сподіваюся, що так, похмуро сказав інспектор Керрі. Що ви хочете цим сказати? Якщо ви не знаєте, тим ліпше для вас, сказав інспектор Керрі. А якщо знаєте, то я вас остерігаю. Коли Алекс пішов, сержант Лейк сказав: «Фальшивий молодик, вам не здається?» Керрі похитав головою. Важко сказати. Може, і справді він наділений творчим талантом. А можливо, він просто любить жити легко і базікати багато. Я не знаю. То він чув топотіння ніг. Я ладен закластися, що він це вигадав. З якоїсь конкретної причини? Безперечно, з якоїсь конкретної причини. Ми ще її не знаємо, але дізнаємося. Зрештою, сер, один із тих винахідливих хлопців міг вибратися з коледжу непоміченим. Немає сумніву, серед них є кілька злодіїв-домушників. А якщо так, хтось дуже хоче, аби ми у це повірили. Дуже зручна версія. Але якщо це справді так, Лейку, то я з'їм свого новенького капелюха. Я сидів за фортепіано, сказав Стівен Рестарік. Тихенько бив по клавішах, коли вибухнула сварка між Льюісом і Едгаром. І що ви про це подумали? Сказати правду, я не сприйняв її серйозно. Бідолаха часто переживає такі напади люті. Він не справжній псих, повірте мені. Він просто випускає пару. Правду кажучи, ми часто з нього збиткуємося, а надто Джіна.
Джіна? Ви маєте на увазі місіс Хат? А чому вона з нього збиткується? Тому що вона жінка і дуже вродлива жінка, і тому що вона вважає його кумедним. Вона наполовину італійка, ви знаєте, а італійцям притаманна така неусвідомлена жорстокість. Вони не мають ніякого співчуття до того, хто старий або потворний, або у чомусь не такий, як інші. Вони показують на нього пальцями і регочуть. Саме так робила й Джіна в метафоричному розумінні. Вона була нещадна у своєму ставленні до молодого Едгара. Він був кумедний, хвалькуватий, а в глибині душі фундаментально невпевнений у собі. Він намагався вдати із себе особу значущу, а домагався лише того, що здавався геть дурним, а Джіні було байдужісінько до того, що бідолаха дуже страждає. Ви вважаєте, що Едгар Лоусон закоханий у місіс Хат? Запитав інспектор Керрі. Стівен весело відповів. Отак, власне кажучи, всі ми у неї закохані, більш або менш. А їй це подобається. А її чоловікові це подобається? Він удає, ніби нічого не помічає. Він також страждає, бідолашний. Це не може тривати довго, повірте мені. Я маю на увазі їхній шлюб. Дуже скоро він розпадеться. То була лише одна зі скороминущих воєнних пригод. Усе це вельми цікаво, сказав інспектор, але ми відхилилися від нашої головної теми, тобто від убивства Крістіана Гульдбрандсена. Справді, погодився Стівен, але я нічого не можу вам розповісти про нього. Я сидів за фортепіано і залишався там доти, доки Люба Джоллі не прийшла зі зв'язкою якихось іржавих старих ключів і не спробувала підібрати серед них такий, який можна було б устромити в замок кабінетних дверей. Ви залишалися біля фортепіано. Ви і далі грали на ньому, акомпонуючи боротьбі між життям і смертю, яка відбувалася у кабінеті Льюїса. Ні, я припинив грати, коли боротьба там стала надто бурхливою, хоч я не мав ані найменших сумнівів щодо того, як вона скінчиться. Льюіс наділений тим, що можна описати як убивчий погляд. Він міг легко зламати Едгара, лише подивившись на нього.
А проте Едгар Лоусон двічі вистрілив у нього. Стівен легенько похитав головою. То була гра, не більше. Він, так би мовити, розважався. Моя люба матінка теж мала таку звичку. Вона померла чи з кимось утекла, коли мені було лише 4 роки, але я пам'ятаю, як вона палила з пістолета, коли щось її дратувало. Якось вона кілька разів пальнула з нього в нічному клубі. Створила справжній візерунок на стіні. Вона була чудовим стрільцем, але ніякої шкоди нікому не завдала. Вона була російською танцівницею. Он як. Ви можете сказати мені, містере Рестарік, хто виходив із зали учора ввечері, коли ви там були, протягом періоду, що має стосунок до вбивства? Воллі полагодити електрику. Джульєта Белвер знайти ключ, яким можна було б відімкнути двері до кабінету. Більше ніхто, наскільки мені відомо. А ви помітили б, якщо б хтось вийшов? Стівен трохи подумав. Міг і не помітити. Тобто, якби хтось навшпиньки вийшов і швидко повернувся. У залі було темно, а в кабінеті відбувалася боротьба, до якої ми всі жадібно дослухалися. Ви можете сказати про когось, що він там був протягом усього цього часу? Місіс Сероколд. Так, вона і Джіна. Я міг би заприсягтися, що ці двоє нікуди не виходили. Дякую вам, містере Рестарік. Стівен рушив до дверей, потім завагався і повернувся. Чому ви розпитували про миш'як? Запитав він. Хто сказав вам про миш'як? Мій брат. Ага, справді. Стівен запитав. Хтось давав місіс Сороколд миш'як, чи не так? Чому ви згадали про місіс Сороколд? Я читав про симптоми отруєння миш'яком. Периферійний нефрит, чи не так? Це більш або менш збігається з тим, від чого вона страждала останнім часом. А потім я звернув увагу, як Льюіс не дозволив їй випити тонік учора ввечері. Отже, тут відбувається ще й таке. Цю справу ми розслідуємо, сказав інспектор Керрі у своїй офіційній манері. А вона сама про це знає. Містер Сороколд надає великої ваги тому, щоб її не тривожити. Тривожити не те слово, інспекторе. Місіс Сороколд ніколи не знає тривоги. Отже, саме це лежить за смертю Крістіана Гульдбрандсена.
Це він відкрив, що її отруюють. Але як він міг відкрити це? Хай там як, а вся ця історія видається вкрай неймовірною. Вона не має сенсу. Це вас дуже дивує, чи не так, містере Рестарік? Так, дуже. Коли Алекс мені розповів, я майже йому не повірив. Хто, на вашу думку, міг би труїти миш'яком місіс Сороколд? На якусь мить усмішка розтягла губи на вродливому обличчі Стівена Рестаріка. Не зовсім звичайна особа. Ви можете відкинути її чоловіка. Льюіс Сороколд нічого на цьому світі не виграв би. І до того ж він обожнює свою дружину. Він не зміг би навіть уколоти її в палець. Хто ж тоді? Ви когось підозрюєте? О, так. Це навіть не підозра, а майже певність. Поясніть, будь ласка. Стівен похитав головою. Це певність у психологічному розумінні і ні в якому іншому. Я не маю жодних доказів. І ви, думаю, мені не повірили б. Стівен Рестарік із незворушним виразом вийшов із кабінету, а інспектор Керрі став малювати котів на аркуші паперу, який лежав перед ним. Він думав про три речі. По-перше, Стівен Рестарік був надзвичайно високої думки про себе. По-друге, Стівен Рестарік і його брат виступають єдиним фронтом. І по-третє, Стівен Рестарік був чоловік вродливий, а Волтер Гад негарний. Потім він став міркувати ще про дві речі. Що саме Стівен мав на увазі, коли сказав у психологічному розумінні? І чи міг Стівен бачити Джіну зі свого місця за фортепіано? Він дійшов висновку, що, мабуть, не міг. У готичну сутінь бібліотеки Джіна принесла екзотичне сяйво. Навіть інспектор Керрі закліпав очима, коли сліпуча молода жінка сіла, нахилилася вперед через стіл і запитала. Отже, інспектор Керрі, дивлячись на її яскраво червону сорочку та темно-зелені широкі штани, сухо сказав: «Я бачу, ви не носите жалоби, місіс Хад». «Не бачу в цьому потреби», – сказала Джіна. «Я знаю, що кожен із нас повинен мати маленький чорний номер і носити його разом із перлами. Але я такого номера не маю. Я ненавиджу чорний колір. Він мені бридкий і гадаю, що лише реєстратори, економки та інші такі люди повинні носити його. До того ж Крістіан Гульбрандсен насправді не був мені родичем. Він пасинок моєї бабусі.
І, мабуть, ви знали його не дуже добре. Джіна похитала головою. Він приїздив сюди 3 або 4 рази, коли я була дитиною, але під час війни я переселилася до Америки і повернулася сюди лише півроку тому. Ви остаточно переселилися сюди, аби жити. Ви не просто приїхали в гості. Власне, я про це не думала, сказала Джіна. Ви були у великій залі учора ввечері, коли містер Гульбрандсен пішов у свою кімнату. Так, була. Він побажав усім на добраніч і пішов. Бабуся запитала в нього, чи має він усе, що йому треба. І він сказав так. Сказав, Джолі про все подбала. Не точно цими словами, але їхній зміст був саме такий. Він сказав, що йому треба написати листи. А потім Джіна описала сцену між Льюісом і Едгаром Лоусоном. Це була та сама історія, яку інспектор Керрі чув уже багато разів. Але вона набула додаткового забарвлення, нового смаку у витлумаченні Джіни. Вона перетворилася на драму. То був револьвер Воллі, сказала вона. Подумати тільки, що Едгарові вистачило сміливості увійти до його кімнати і забрати пістолет. Я ніколи не подумала б, що Едгар здатний на сміливий вчинок. Ви відчули страх, коли вони увійшли до кабінету, і Едгар Лоусон замкнув двері. О, ні, сказала Джіна, широко відкривши свої величезні чорні очі. Я щиро тішилася. Це було так театрально, до безуму театрально. Усе, що робить Едгар, завжди є кумедним. Його не можна сприймати серйозно ні на хвилину. А проте він вистрелив із револьвера. Так, ми всі так подумали, що він усе таки спромігся застрелити Льюїса. І ви цим тішилися. Не зміг утриматися Керрі від запитання. О, ні, я була тоді нажахана. Усі були нажахані, крім бабусі. Вона і бровою не повела. Це здається досить дивним. Нічого дивного. Така вона людина. Вона перебуває не зовсім у цьому світі. Вона з тих, котрі ніколи не вірять, що може статися якесь лихо. Вона диво. Під час тієї сцени хто був тоді у залі? О, всі ми були. Крім дядька Крістіана, звісно. Не всі, місіс Хат. Люди заходили і виходили. Та хіба? Без певності у голосі запитала Джіна.
Ваш чоловік, наприклад, вийшов, щоб налагодити освітлення. А тож, Волі вміє налагодити, хай там що. У той час, як його не було, у залі почули постріл, наскільки мені відомо. Постріл, що, як усім здалося, пролунав у парку. Я не пам'ятаю. А, так, це сталося відразу по тому, як світло загорілося знову, і Воллі повернувся. Хтось іще виходив із зали? Не думаю. Я не пам'ятаю. Де ви сиділи, місіс Хат? З протилежного боку зали, біля вікна, біля дверей до бібліотеки. Так. Ви самі виходили із зали? Виходили із зали? Коли там панувало таке збудження? Звісно ж, ні. У голосі Джіни прозвучало обурення, що в когось могло виникнути таке припущення. А де сиділи інші? Переважно біля каміна, я гадаю. Тітка Мілдред плела, і те саме робила тітка Джейн. Я маю на увазі міс Марпл. Бабуся просто сиділа. А містер Стівен Рестарік? Стівен спочатку грав на фортепіано, а куди він пішов потім, я не знаю. А міс Белвер метушилася скрізь, як завжди, вона практично не сидить ніколи. Вона шукала ключі чи щось таке. Джіна сказала несподівано. А що там за балачки про бабусин тонік? Аптекар припустився помилки, готуючи його, чи не так? А чому ви таке запитуєте? Бо пляшечка зникла, і Джолі здійняла справжній переполох, гарячково її шукаючи. Алекс сказав їй, що пляшечку забрала поліція. Ви справді її забрали? Замість відповідати на запитання інспектор Керрі сказав: міс Белвер була стривожена, ви кажете? О, Джолі завжди здіймає переполох, недбало відповіла Джіна. Вона любить метушню. Іноді я запитую себе, як бабуся може все це терпіти. І ще одне, останнє запитання, місіс Хат. Ви не маєте якоїсь власної думки про те, хто міг убити Крістіана Гульбрандсена і чому він його вбив? Один із хлопчиків-психів, я гадаю. Душогуби завжди бувають дуже практичними. Я хочу сказати, вони кінчають людей лише для того, щоб заволодіти їхніми цінностями, грішми або коштовностями, а не просто для розваги.
Але психи, ви знаєте, ті, кого вони називають людьми з розладаною психікою, можуть зробити це і для розваги. Вам так не здається? Бо я не бачу іншої причини, з якою можна було б убити дядька Крістіана, крім як для розваги. Ви згодні? Власне, я маю на увазі не розвагу в її точному розумінні, а... Тобто ви не знаходите тут мотиву. А тож, саме це я й хочу сказати, вдячно підтвердила Джіна. Адже його не пограбували, чи там що, еге ж? Але ж вам відомо, місіс Хат, що будівлі коледжу замкнені і дуже добре охороняються. Ніхто не може звідти вийти без спеціальної перепустки. Не вірте в це, весело засміялася Джіна. Ці хлопчики можуть вийти звідки завгодно. Вони навчили мене багатьох трюків. Вродлива дівчина, сказав Лейк, коли Джіна пішла. Уперше я її побачив так близько. Має справді чудову фігуру. Це фігура чужоземного зразка, якщо ви розумієте, про що я кажу. Інспектор Керрі зміряв його холодним поглядом. Сержант Лейк поквапно додав, що вона здалася йому дуже веселою. Усе це тільки розважає її, так принаймні здається. Має чи не має слушність Стівен Рестарік, коли каже, що її шлюб незабаром розпадеться, але я помітив, вона з добре обміркованим наміром згадала, що Волтер Хат уже повернувся у велику залу, коли пролунав той постріл, що не дуже узгоджується з розповіддю усіх інших. А тож, вона також не згадала про те, що міс Белвер покинула залу і пішла шукати ключі. Ні, замислено промовив інспектор. Не згадала.